Всім привіт! Ми з вами так щільно зачепили тему поплавців та їхні важливі деталі, тому й сьогодні не будемо далеко відходити і поговоримо про ще одну важливу частину поплавця, його форму тіла та на що вона впливає, і, звісно, коли яку краще обирати. На просторах поплавочної ловлі ви можете спостерігати широке різноманіття форм поплавців. Кожна з них за своїми особливостями підходить під різні умови ловлі. Зібрала от такий букет поплавочниці. Для початку давайте переглянемо існуючі форми поплавців, які найчастіше використовуються на риболовлі. Варіантів дуже багато. Продовгуваті, круглі, у формі краплі, у формі перевернутої краплі, оливки, пласкі та багато інших. Зауважу, що колір поплавця – це суто маркетингова уловка. На рибу він аж ніяк не впливає. Хто пропустив відео про типи і види антенок, переходьте за посиланням в описі, можете заодно лайкнути і це відео у підтримку україномовного контенту і дівчат-рибалок. За формою тіла поплавці правильніше підбирати під умову лову. Розділю їх на декілька груп. Для ловлі у стоячих водоймах найкомфортніші умови для максимально кайфової риболовлі. Для слабкої помірної течії з відсутнім або легким вітром та для максимально лютої риболовлі у складних умовах при вітрі та сильній течії. Так от, витягнута форма по типу олівця чи веретена підійде виключно для стоячих водойм. Водойми з відсутньою течією частіше за все мають невелику глибину – до двох метрів. При такій глибині мешканці водойми досить обережні. Легкі клювання, очевидно, будуть краще помітні при продовгуватій формі поплавця, так як у його тіла менша площа супротиву на підйом чи занурення. За таких умов оптимальна вантажопідйомність поплавців від одного до трьох грамів. Також витягнута форма ідеальна для ловлі в очереті, бо за своїми характеристиками більш стійка до зачепів. У вітряну погоду на стоячих водоймах можна використовувати поплавці продовгуватої форми зі зміщеним центром тяжіння у верхню частину, схожі на перевернуту краплю. Перевага такої форми – більша стійкість до впливу вітру та невеликої вітрової течії. За рахунок збільшення форми тіла у верхній частині трохи втрачається чутливість поплавця при клюваннях, але збільшується його стабілізація на воді. Витягнутий поплавець зі зміщеним центром тяжіння на нижню частину у формі краплі добре протистоїть помірній течії або легкому вітру. Така форма тримає поплавець на невеликій хвилі і не виштовхує його із води. При цьому антенка піднімається і опускається разом із коливанням хвиль, і тільки при клюваннях зовсім іде під воду. При натяжінні і притриманні поплавця під час ловлі його не видуватиме з води.
Для найскладніших умов ловлі при течії та сильному вітрі є спеціальна пласка форма поплавців. Дисковидне тіло поплавця просікає стрімкий потік води і не виштовхується на поверхню сильним вітром. В умовах сильної течії комфортно ловити дисковими пласкими поплавцями в проводку. Зменшена площина тіла поплавця менше піддається впливу потоку води і повільніше зміщується з точки ловлі. Такі поплавці розроблені для штекерної та болонської ловлі на середніх дистанціях. Навіть при сильному впливу течії на поплавець, бокова фіксація на волосіні допомагає тримати поплавець в робочому положенні. Ну а от витончена класика має бути у всьому, навіть у формах поплавців. У цьому випадку це оливка. Компактна форма без загинів і зайвих заокруглень на краях, максимально успішна в умовах ловлі на невеликій течії та у стоячих водоймах, при вітрі та у штиль. Такі поплавці підходять для махової, болонської та штекерної ловлі на різних дистанціях. За рахунок універсальної форми і досить тонкої антенки, такі поплавці дуже інформативні по клюванням. Компактна форма тіла поплавця має невелику площину обтікання і супротиву течії. Для махової та штекерної ловлі на невеликих дистанціях оптимальна вантажопідйомність таких поплавців від одного до трьох грамів. Така ж сама форма оливки у вантажопідйомності від п'яти до вісімнадцяти та навіть до тридцяти грам, в залежності від характеристик вашого вудилища та умов ловлі, підійде для болонської ловлі при течії на дальніх дистанціях. Тому, якщо є бажання обрати один найкращий універсальний поплавець під більшість погодних та природних умов, зверніть увагу саме на таку форму. Є ще одна вдала форма для махової та штекерної ловлі на течії. Візуально трохи схожа на попередню, але більш округла. Така форма ще краще тримає поплавець на течії і не тоне при ловлі в проводку, коли треба трохи притримати його на точці, і не виштовхується вітром на поверхню води. Що стосується вантажопідйомності, то, як правило, якщо мова не йде про спортивну ловлю, то стандарт від двох до трьох грамів. В цілому варіантів дуже багато. Кожен рибалка виділяє для себе свою найкращу улюблену форму поплавця. З нашим асортиментом ви можете ознайомитись за посиланням нижче. Тому обов'язково напишіть у коментарях, яку з форм ви використовуєте і вважаєте найкращою. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі на водоймах!